Sebto презентує.
Ці історії є частиною проєкту «Нотатки незламних» про військовослужбовців та військовослужбовиць сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Це досвід війни з перших вуст. Їх важливо почути, щоб рефлексувати та розуміти, як це – жити, поставивши в пріоритет захист країни та її людей. Історія Бахи, командира механізованого батальйону.
Командир механізованого батальйону, позивний мій БАХА. Чим займаємось? Командир механізованого батальйону, управління підрозділами під час ведення бойових дій.
Розкажіть, будь ласка, про ваш досвід в армії, з чого він почався, про ваш досвід загалом перебування на війні.
Значить, досвід мій ще з самого початку військової агресії Російської Федерації. Я був мобілізований у дві тисячі чотирнадцятому році, по першій мобілізації. Був призваний в бригаду, там на посаду командира механиз-, механізованого взводу. От, звідти пройшли, там проходили навчання безпосередньо в бригаді. Звідти були відправлені на виконання бойових завдань в Луганський аеропорт. Перший мій бойовий досвід. От. Прибули ми в Луганський аеропорт четвертого червня дві тисячі чотирнадцятого року. От, до того я взагалі не мав ніякого бойового досвіду. От, було перше дуже страшно, тому що не було якогось розуміння і поняття, що нас чекає попереду. От, через три дні був перший артилерійський обстріл. От, так скажем, така перша подія в житті, коли дійсно дуже сильно злякався і, в принципі, навіть не розумів, як діяти в тих ситуаціях. Укриття, як такого, у нас не було, ми знаходились в господарчій будівлі, яка там на території Луганського аеропорту. От, але потихеньку-потихеньку втягнулись, хлопців теж втягнув, почались перші там стрілецькі вже бої, коли противник почав вже атакувати нас по периметру. От. Але завдяки мужності і витримці наших хлопців, в принципі, ми пройшли е, без втрат. От. Після того я звільнився в березні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року. От. Ну і вже двадцять третього числа двадцять другого року я, перебуваючи в Бориспільському районі у своїй сестри рідної, я працював, працював до цього в Києві, от я заїхав до них переночувати і прокинулися ми від того, що почався обстріл Бориспільського аеропорту. І моя сестра спустилась з другого поверху, запитала мене, що це таке. Це було четверта ранку. <clears throat> Я говорю, рідненька сестричка, почалась війна. Ну і після того сів в машину, приїхав на батьківщину, в Чернігівську область, місто, місто Бобровиця. От, і одразу пішов до воєнкомату. Коли зайшла перша колона в наш район, ми її зустріли. Зустріли, нас було п'ятнадцять чоловік. От. Було на озброєнні у нас стрілецька зброя, ер пе ге, от, там пару гранат. Нам вдалося в населеному пункті Новий Биків зупинити цю колону. Дві одиниці ми спалили, але теж понесли втрати. Загинув наш побратим Олександр Кошель. От. Але колону ми зупинили, яка йшла в сторону в бік Києва. От. І після цього, поки агресор був на, на території Чернігівської області, в принципі, ми постійно були у нас такі виходи, ми зустрічали ці колони, палили ці колони. От. Після цього вже, як з Чернігівської області війська Російської Федерації вийшли, я знаходився безпосередньо ще в роті охорони. Після того моїх побратимів, які були в цій роті, почали розподіляти по різним підрозділам, бригадам, батальйонам. От основна частина тих людей, яка була зі мною, попали в окремий стрілецький батальйон. Я, відповідно, своїм рішенням написав рапорт за своїм бажанням перейти на нижчу посаду. Я туди пішов командиром взводу стрілецького. Батальйон виконував завдання в Кліщіївці, в Андріївці, в Опитному і безпосередньо в Бахмуті. От, там я пішов уже на підвищення по посаді. З командира взводу стрілецького я був призначений на посаду командира стрілецької роти. По закінченню виконання бойових завдань в Бахмуті батальйон було виведено в Сумську область. От. Там ми вже проходили коротке відновлення, і звідти батальйон відправився на розформування в Старичі і на формування, відповідно, вже безпосередньо сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. От. Ну а після цього ми вже отримали перше бойове завдання і вибули на Запорізький напрямок, приймали участь в наступальних операціях на Ореховсько-Новопрокоповському напрямку. От. Там безпосередньо вже батальйон прийняв своє перше бойове хрещення.
Батальйон, так скажем, повністю справився з виконанням своїх бойових завдань. От. Після Оріховського напрямку батальйон виконував завдання в підпорядкуванні механізованої бригаді безпосередньо в Авдіївці. Хочу дуже сильно відзначити також підрозділи колективної зброї, це і мінометні батареї батальйону, і розрахунки гранатометні ем ка дев'ятнадцять, і піхотні підрозділи, які, переборюючи оці всі, так скажем, зовнішні фактори негативні, які впливали під час ведення бойових дій в Авдіївці, вони справились, вони виконали всі поставлені бойові завдання перед батальйоном. От, і тому я дійсно горжусь, що я являюсь командиром такого батальйону і такого злагодженого організму бойового, який в подальшому зараз, після того, як ми закінчимо відновлення боєздатності, ми далі підемо на виконання бойових завдань, і я впевнений на сто відсотків, що батальйон в подальшому так само буде виконувати бойові завдання і будемо будем захищати терени нашої держави, тому що ми всі прекрасно розуміємо, що ця війна не на один день, і вона не закінчиться ні завтра, нам з цим прийдеться жити дуже довго. Поки агресора ми не знищимо, поки агресора ми не заспокоїмо, то життя нам не буде.
Враховуючи ваш бойовий досвід, враховуючи той шлях, який ви пройшли, на яких засадах, принципах, цінностях ви будуєте роботу з особовим складом своїм?
Ну, в першу чергу, це повага. Повага як безпосередньо в підрозділах між солдатами та сержантами, відповідно, повага між офіцерським складом і солдатами. Це дуже важливо, тому що якщо немає поваги, немає довіри, відповідно, солдати за командирами не підуть.
Як зробити так, щоб вони за вами йшли? Що ви можете порадити, наприклад, іншим командирам, щоб люди за ними йшли, щоб вони виконували їхні накази, їхні вказівки?
Саме головне, щоб командири були з людьми, це саме головне. Якщо солдат бачить, що командир з ним, якщо він в окопі, люди за ним підуть. Це дуже важливо. Тому що якщо командири будуть десь е, від людей знаходитись на відстані там, десяти кілометрів, да, солдат буде сидіти в окопі, а його командир буде керувати е, товаришем військовослужбовцем десь із якогось, із якоїсь палатки, то діла не буде. Впевненість дають тільки командири, це дуже важливо. Є дуже багато мотивованих військовослужбовців, які приходять в Збройні сили, але основну мотивацію має давати командир. Це і командирське інформування, це знову ж таки і забезпечення. Я прививаю своїм підлеглим командирам офіцерському складу, щоб вони обов'язково, окрім вогневої, тактичної підготовки, будь-якої підготовки, просто збирали своїх людей, сідали в тісний круг і з ними просто спілкувалися. Тому що, знаючи, чим дихає той чи інший солдат, що в нього там в сім'ї вдома відбувається, що в нього з його психологічним станом, тому що бойові дії – це завжди е, напруга.
В який момент ви зрозуміли, що мотивацію дає командир?
Е, я просто сам пройшов цей шлях тернистий від командира взводу до командира батальйону, тому я, так скажем, це все пройшов на собі. Я коли був командиром взводу, я опікувався кожним військовослужбовцем. У мене було на то можливість, тому що в взводі в мене було тридцять чоловік, і я, в принципі, міг з ними, з кожним поговорити, узнати, де в кого які проблеми. От. Ну і відповідно, коли ти перший раз поцікавився, то наступного разу солдат уже прийде сам до тебе. Якщо він відчуває, що з командиром можна спілкуватись про свої проблеми, якщо він допомагає вирішувати ті проблеми, то військовослужбовець прийде і другий, і третій раз, і в подальшому це буде відбуватися. І це плюс для командира, тому що він знає, де в нього є проблемні військовослужбовці, а де в нього ті військовослужбовці, які, в принципі, готові до виконання якихось бойових завдань, і він за них не переживає, і, в принципі, не навпаки цих солдатів спонукає до того, щоб вони підтримували своїх побратимів.
Якщо, скажімо, трапиться ситуація, коли до вас доведуть бойовий наказ, бойове розпорядження, і ви будете розуміти, що його неможливо виконати, якими будуть ваші дії? Чи ви будете, скажімо, посилати людей, зрозуміючи те, що це буде провал? Чи ви будете відходити?
Я не знаю, що це може бути за такий бойовий наказ, який не можна виконати. Любий бойовий наказ можна виконати, тільки його треба грамотно спланувати. Якщо це дуже буде складне завдання, то до виконання може залучатись і сам командир батальйону.
якщо в тому є потреба. Солдат готовий йти на виконання любого завдання, якщо це завдання грамотно сплановане, воно грамотно доведене до військовослужбовця і йому зрозуміло, як його виконувати. Це дуже важливо. Планування, процес планування в Збройних силах України – це теж дуже важливий процес, який, якому треба приділяти дуже багато уваги. І от якщо ті люди, які планують ту, то чи інше виконання бойового завдання, вони грамотно до цього підходять, і саме головне, з відповідальністю, тому що на виконання будь-якого завдання йдуть живі люди, військовослужбовці, то, в принципі, проблем ніяких не буде в тому.
Про момент цивільного населення і його залученості до війни. На вашу думку, чому ця заангажованість людей, вона зменшилася? Чому вже не збираються ось ці черги? І яким чином на них можливо повпливати?
Коли е, війна продовжується дуже довго, і люди, певно, не бачать е, тому кінця і краю, от, відповідно, вони втрачають якусь мотивацію, на мою думку. Я не думаю, що це стосується е, якогось, якоїсь втрати там патріотизму до своєї держави. Да? Е, кожна людина шукає містечко під сонцем завжди собі. А війна не є тим містечком під сонцем, яке може там вабити чи, чи якось мотивувати йти в армію наразі. А от, тому я просто хочу, щоб люди розуміли одну, одну річ. Якщо ми самі, самі не виженемо агресора з нашої території, ніяке НАТО, ніяка інша країна не прийде і цього не зробить. Все, що ми можемо зробити, це ми можемо зробити тільки своїми руками. Да, це дасться нам дуже великою ціною. І дається нам ця, ця перемога, ця війна нам дасться дуже великою ціною. Але ми маємо зрозуміти, що у нас не буде майбутнього, якщо нас просто з'їсть така держава, як Російська Федерація. У нас не буде нічого, у нас не буде майбутнього, саме головне у наших дітей. Вони розбредуться по всій планеті, і держава Україна просто перестане існувати. Тому тим, хто послухає цей запис, це інтерв'ю, я просто хочу Побажати віри в Зе Се У, Збройні сили. Допомагайте Збройним силам. І якщо у вас є натхнення і бажання, вступайте до Збройних сил, і разом ми дійсно переможемо і звільнимо нашу державу від тієї нечисті і від того зла, яке прийшло на нашу землю.
На вашу думку, в чому полягає незламність людей, які зараз в строю?
Я думаю, це велике бажання зберегти країну, зберегти е, ту державу, в якій ми народилися, зберегти і дати майбутнє нашим дітям, нашим майбутнім внукам, щоб вони жили і зберегли оту перлину, яка називається Україна.
Інші історії слухайте у плейлисті «Нотатки незламних» на нашому каналі.